Друга частина нашої сьогоднішньої, нашого брифінгу полягає в чергових, черговому дуже складному, можна сказати, абсурдному процесі затягування розмитнення препаратів по дитячій онкології, які чекає вся країна вже рік, які вже три місяці знаходяться на митниці і, власне, вартість яких є, складає сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Ці препарати були закуплені агенцією Crown Agency не у виробника, а українського посередника у компанії «Людмила Фарм». І зараз вони знаходяться на складах і вже протягом трьох місяців іде затягування процесу і не передаються ці препарати, власне, Міністерству охорони здоров'я для того, щоб вони могли поставлені бути в регіоні. Зараз е, у нас є робоча група, я зараз хочу надати слово представникам робочої групи, які працюють в Міністерстві охорони здоров'я, власне, Владислав Голуб, який озвучить юридичний аспект, який ускладнюється тим, що в понеділок спливають дев'яносто днів, які можуть ці препарати знаходяться на складі, і після цього, якщо питання не буде вирішено сьогодні або в понеділок, ці препарати мають бути відправлені назад тим, хто їх надіслав в Україну.